Ужас. Хто п'є мінеральну воду перед тим, як знімати відео? Йоу! Ймовірно, якщо ви клацнули сюди, вам дуже цікаво, як я буду збирати речі у Францію, тому що я переїжджаю за два дні. У мене ще нічого не готово. Взагалі я не підготувала. Ладно, я підготувала список, я підготувала плюс-мінус, вирішила, які речі я б хотіла взяти. Мама попросила мене розібрати мою кімнату для того, щоб я змогла розфасувати речі, які мені потрібні, не потрібні, що викинути, що комусь віддати. Я подумала, що це дуже класна ідея для відоса, тому що мені цікаво дивитися, як люди збирають, розфасовують свої речі. Сподіваюсь, вам також. Ну, якщо ви сюди клацнули, то, ймовірно, так воно і є.
The science of deduction.
Я помітила, що набагато важче розмовляти на камеру, ніж я це уявляла, але who cares. Наш план на сьогодні – розфасувати як мінімум балкон і шухляди, і шафу. Ви нічого з цього не побачили, але воно все тут. Я не впевнена, чи буду я сьогодні складати саме валізу, але як мінімум я підготую, що я хочу. О, це звучить як план. Погнали. Я насправді не придумала нічого цікавіше, ніж просто кинути у чату джі пі ті запит на те, щоб він написав мені плюс-мінус потрібний список речей. У мене точно був маленький блокнотик. У мене точно був маленький непотрібний блокнотик. Зараз я спробую сюди виписати плюс-мінус речі, які я б хотіла взяти, але яких нема в цьому списку. І будемо вже від цього відштовхуватись, мабуть. До речі, список, ну, достатньо примітивний. Тобто документи. До речі, в мене нема а, ось цього. Ну, зрозуміло, що нема оцього. <laughs> І ось цього. Я сподіваюся, це ніяк не буде впливати. Далі тут плюс-мінус все є. Тут він дуже чітко все розписав, дякую. Я вже почала, мені здається, спеціально щось надумувати, просто щоб написати. Так теж неправильно, бо валіза якби і не резинова.
Я забула, що вийшов новий сезон Wednesday. Тепер я буду розбирати фотографії не під якусь депресняву музику, а під оцей шедевр. І вже потім, мабуть, я перейду до тумбочок, тому що в мене був, правда, був ажіотаж на те, щоб розібрати їх, але вмить він пропав, тому зараз ми переключимося на от это, <laughs> а вже потім перейдемо на от это. От это. Да, це моя шкарпетка.
Marilyn Thornhill lived here last year, but thanks to Wednesday, she is now enjoying much tighter quarters.
Цікаво, що я вагалася, брати чи не брати фотки з рідними, які висять у мене позаду. Та коли я дістала валізу, мені першим ділом захотілося запакувати саме їх.
It's nature's perfect food.
Коротше, я вирішила, що краще звільню майже всю поличку, тому зараз вона виглядає ось так. Речі звідти я перенесла ось сюди. Це, типу, як буде моя коробка дитинства. Ну, якби це холодильник, але я знайду інше якесь розміщення цим речам. Поки тут книжки, комікси. Це, до речі, з Діснейленду з Японії. Я навіть боюсь уявити, скільки хламу і різних інших речей я відшукаю тут. Чесно, мені навіть страшно починати.
Bye, have fun.
Я зараз сіла розбирати прикраси, які я хочу взяти з собою, які лишити, і тут стільки багато спогадів, типу, це так... Блін, не видно. Це такий вайб дві тисячі двадцять першого. Я пам'ятаю, як я робила ось цю жабку. Так, я робила це сама з три де ручки, бо тоді були дуже популярні жабки, різні, не знаю, витвори бісеру. Не видно, ну... Коротше, це така пам'ять, я не знаю, я зараз це перебираю, мене стільки приємних спогадів вилазить одразу. Я, коротше, розбирала речі і знайшла эту прелесть. Блін, а мені іде, по-моєму, нет. Може, чолку рубануть? До речі, да, вже стемніло. Я розбираю останню тумбочку і лишається тільки прибрати цей срач. Зараз година ночі і тривога. Скільки там, шістнадцять безпілотників чи скільки? Ну, плюс-мінус так.
Ось так виглядає цей куток. А, от там коробка з моїми старими речами. Ну, її треба перекласти, тому що це холодильник взагалі-то. І не має так бути, коротше. Вона забита моїми речами. І це тільки тумбочки. Я не розбирала ще он ту шафу. І шафу з одягу. Ця валіза, ну, плюс-мінус повна, мабуть, на відсотків дев'яносто. Тут все. Я лишила тільки одну повну шухляду. Все інше пусте повністю. А, ну, окей, це речі, які я заберу, просто зараз вони мені потрібні. Тут все пусто. Абсолютно пусто. Оце я теж викину. І оце теж прибереться. Коротше, зараз без десяти три. Нам завтра рано прокидатися, вставати за покупками, тому що мені треба докупити кучу всього. Хоча, якщо чесно, я вже сумніваюсь, тому що один з моїх чемоданів виглядає ось так. А мені потрібно два, максимум два. В тому чемодані нема взагалі речей. Ну, я маю на увазі одягу. <laughs> Тому я не знаю, можливо, доведеться перебрати, але це проблеми майбутньої мене. Коротше, я згадала, що в мене є ця шафа, вона повністю забита, але я почала її розбирати. Зараз я вам покажу. Я почала її вже розбирати. Я сподіваюся, що речі виходять з цієї штуки, вони влізуть туди. І тоді я просто повиношу всі коробки, щоб все було плюс-мінус ось тут. Побажайте удачі. Капець, я взагалі забула, що я була фанатом збирати різні баночки. Це така пам'ять, але вона мені не сралась. Ось тільки я вже повикидала. Вкусняшка, да? Далі більше. Щоб знайти цю штуку, мені довелося облазити всю квартиру, і в результаті вона була ось там. Це, коротше, мій диплом з Польщі. Ну, це я.
Яка недовольна.
Ми приїхали скуплятися мені у Францію.
Вона недовольна цим. Я взагалі забула знімати, як ми ходимо, але ми скупилися вже в хаусі. Зараз зайшли в Кроп, і ще я дуже хочу попасти в Нью-Йоркер, тому що там, ну, самі бачите. Тому, коротше, зараз ми йдемо на примірочку і зайдемо ще в Нью-Йоркер і підемо, мабуть, скуплятися вже по таким, типу, шампуні. Е, ну, ви поняли.
One hour later.
Почалась тривога, а ми буквально, типу, були на касі. Коротше, нам все порахували, і от ми зараз тікаємо. Ми не встигли сходити в Єву, тому ми зараз поїдемо, мабуть, додому.
A few moments later.
Тривога була скільки? Хвилин п'ятнадцять. Ми заходимо назад.
Чорні свинки, джук спинки, мили хвостики, крючки, открывали кабачки.
<laughs> Ну, тільки ти, воно тільки ти починаєш співати, воно перестає фокусуватися.
Все, переживет. Сало, афіда форте шість штучок, перекись спрейчиком, ножка форте.
У мене тут товару на дві тисячі гривень. Я буду їздити по Європі продавати. Ой. Доброго ранку. Я всю ніч погано спала від думки, що в мене нічого не влазить з речей. Я зараз ще раз буду перебирати щось. І в ті валізі виходить теж. Тому що в мамину валізу теж нічого не влазить. І треба звільняти місце. Плюс це взагалі ще не всі речі. Коротше, зараз буду все перебирати. Знов. Я плюс-мінус перебрала все, що мені потрібно. Це речі, які я хотіла взяти, але вони тупо не влізли. Оці куртки не влазять, це не влазить. Ну і ці речі, типу, мої, але е, я не буду їх брати, по-перше, тому що не по погоді, по-друге, місця взагалі уже, ну, прям нема. Того зараз я просто зроблю отак. Та-да! Ну, звісно, не так ідеально, як я хотіла б, но пойдет. Одразу кажу, вишиванку за кордон я взяла. У мене є з собою вишиванка, все нормально. Просто ця завелика, я її не можу з собою взяти. Якщо вам цікаво, я виклала дуже багато одягу, але при цьому я беру чашечку. За мною любима чашечка. Подумаєш, я не взяла штани. Чашечка. Пакінг, коли тобі за вісімнадцять. Я буду користуватися тільки цими пластирами. Оці. М-м. Це все? Отака огромна упаковка. І одна пла...
Я в шокі. Мені прям сумно, якщо чесно. Ну, ну, от Нурофен молодець. Ну, тобто, звісно, упаковка заповнена на дві треті, хоча б не на одну п'яту. Інструкцію ми не беремо. Принципово. Коротше, я приймаю дуже доросле рішення. Я буду вести акулу в руках або в рюкзаку, тому що ну, вона не влізе. У мами талант, вона якось розфасувала речі так, щоб звільнилося місце тут, тут, тут. Це, походу, приходить пізніше. Ну, я сподіваюся. Так, я зараз буду сідати робити манік. У мене лишається не дуже багато часу, насправді, бо мені ще треба поїхати сфотографуватися на документи. Але, в принципі, з одягом вже все, я все запакувала. Лишилося от зробити нігті, щоб я допакувала апарат, лампу і лаки. Ну, і інструменти, понятне діло. І, в принципі, все. Ми готові. А, ще треба докупити лінзи і забрати мої вітаміни з аптеки. Я ще згадала, що в мене є отакий от плакат. Це ми ходили на мітинг а, стосовно НАБУ і САП. Ось. І я хочу не викидати його, я хочу його сюди на стіну почепити. Ну, типа пам'ять. Капець, кімната виглядає так незвично. Наче, ну, типу, тут відчувається ще мій вайб якийсь, бо там лишилось, ну і стіни ж повністю мої. Але коли я застеляла ліжко, мені прям дуже сумно було, я чуть не плакала, якщо чесно. Я не знаю чому, коли розбирала і ховала іграшки, з якими я зазвичай спала, бо я беру тільки одну. Да, це було, звісно, важко. Мої речі якісь, які мені було шкода викинути. Мої книжки, остатки розкоші, альбоми різні. Це, до речі, я сюди метала ніж, ніж колись. Він навіть десь, може, тут валяється. Не знаю, десь загубився. Ось, ось. Це все моє. Це, до речі, ще з Японії лишилось. Я... О боже, що з нею? О, обіда. Хрустики, вони смачні, але я вже не впевнена, чи вони норм. Ну так от. Останній Раз. Ладно, не останній, крайній, я ж буду ще приїжджати. Будеш скучати? Будеш скучати?
Да.
Мы прощаемся. Мы прощаемся. Помахали.
Мы прощаемся.
И Андрюша прощается. Я держусь.
А я, я теж. А ты, если я сейчас наступлю в какашку, мене вся маршрутка прокляне.
О, зайчик.